Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, і нехай сьогоднішній день буде наповнений Духом Святим, щоб він міг зробити вас славою Божою у цьому світі. Бог бажає, щоб ви були його славою у цьому світі. Бог бажає, щоб ви святили Його ім'я у цьому світі, щоб у вас був характер, який люди, які оточують вас близькі, знайомі, бачили у вас, у вашому характері, його Боже проявлення, та щоб ви стали самим благословенням. Але для того, щоб ви стали цим благословінням, обов'язково ви повинні бути хрещені Духом Святим, щоб ви мали його печатку. Ви знаєте, я спілкувався недавно з одним єпископом, один із наших єпископів. І він сказав так, єпископ у п'ятницю було проявлення нечистого духа. І нечистий дух говорив. Через людину. Коли я запитав у нього, що ти не можеш перемогти, дьявол? що для тебе важко? Що ти не можеш перемогти? І дьявол відповів, говорячи наступне: Дух твого Бога. Дух твого Бога. Тоді він сказав мені так: єпископ, я думаю, що. Він скаже так. Коли багато людей молиться, багато там поститься, знаєте, як релігійні це роблять, вірні там, іншим допомагають. Я думав, що він про це скаже, але він сказав тільки одне: Дух Божий, Дух Божий всередині вас. Тоді це свідоцтво. Свідкує, що Ісус уже багато разів роз'ясняв та написано в Його Слові, що усякий, народжений від Бога, народжений від води та від Духа Святого, перемагає світ, перемагає світ, світ дьявольський перемагає світ, котрий злий, немирний, світ Він. Огне, в якому ми знаходимося, і тільки той, хто має Духа Святого. Тоді, коли Ісус говорив, перш за все, шукайте Царство Боже і правди Його. А все інше буде вже прикладатися. Що це означає? Коли Дух Святий сходить на нас, тоді ми. Ми входимо в це царство. Царство небесне, царство Боже. І коли ми підкоряємо себе Його волі, Божій волі, ми ходимо Його праведністю. І коли ти сьогодні в церкві, в церкву підеш, Можливо, ви не знає зараз багато зараз. Із вас збираєтесь на служіння. Потрібно йти жагою і жагою, щоб отримати Духа Святого. І якщо ви не впевнені, якщо ви не маєте цю впевненість, ви живете в цьому неспокої. Може, щось у вас є, що обтяжує. Розвиток вашої віри може бути, немає цієї різниці у вашому житті. Ідіть сьогодні із цією вірою, із цим наміром, із цією цілю. Не йдіть на служіння, думаючи, а я піднімусь на вівтар, щоб там благословення отримати, або ще якесь там інше благословення. Ні, друзі. Ідіть на вівтар для того, щоб отримати. Або стати самим благословінням. І на вівтар, щоб як Ісус пішов на вівтар, щоб стати Спасителем, Він повинен був піти на вівтар, стати самим пожертвуванням, щоб самим благословінням стати, щоб бути спасінням, спасінням для всіх для рідних. Ідіть на навітарій з цим наміром. Господь, я хочу стати цим джерелом живої води, яка тече напротязі всієї вічності. ось тоді це, це намір, це, це ця ціль. Не потрібно йти на служіння, а з цією мрією. О, я зможу побудувати тепер дім, купити машину, я женюсь, вийду заміж. Ні, по перше, своє власне. Внутрішнє життя потрібно відновити. Це означає шукати Боже царство. Прошу пробачення. Тоді шукайте перш за все. Тобто, шукати, шукати це царство, царство Духа Святого у вашому житті. І тоді так, все інше буде прикладатися. Все інше ні в чому не буде потреби. Слава Богу. Слава Богу. Розумієте, друзі? Бог великий. Він прекрасний. І він безкінечно великий. Він досконалий. І за того, що він великий, він не робить. Чогось маленького і для того, що він досконалий, він не робить недосконалих речей. Він хоче проявитись у вашому житті, щоб ви стали цим джерелом живої води, але його воля, а вона залежить від вас. Якщо ви не хочете, він не зможе нічого зробити. Він не буде примушувати ні. Він приходить у наше життя тільки тоді, коли ми його запрошуємо, коли ми хочемо, коли ми маємо цю жагу, коли ми все наше життя. все наше, я дух, душу і тіло, у його розпорядження ми даємо. Тоді приходить Дух Святий. не забувайте про це, друзі. ви, може бачити багато. Таких фальшивих християн, які говорять, але вони не такі насправді. Чому? Тому що вони не мають Божого духа. І ти хочеш дивитись на них, їх копіювати, а вони так чинять. Я також буду також, так само ж Ні. Роби свою частину. Нехай у вас буде цей заповіт з Богом. Заповіть з Богу. Віддайте себе в Його розпорядження, щоб Він царствував у вас через Духа Святого і ніколи ваше життя не буде теперішнім. Добре? Нехай Бог благословить усіх вас, нехай у вас буде сьогодні прекрасний день, кращий день у вашому житті. Кращий. Я молюся і буду продовжувати молитися, молитися про те, щоб Дух Святий виливався на усіх тих, хто має жагу, жагу по правді. нехай Бог вас благословить ім'я Ісуса Христа. Амінь.